Так, розв'язуємо задачу 6.28. У рівнобічній трапеції бічна сторона дорівнює меншій основі, а діагональ утворює із цією основою кут 20 градусів. Знайдіть кути трапеції. Так, рівнобічна трапеція. Так, добре. А, Б, С, Д. Дорівнює меншій. Ага, тобто так, да? А діагональ утворює з цією основою кут 20 градусів. Діагональ з цією основою 20 градусів. Добре. Так, знайдіть кути трапеції. Ну, звісно. Значить, якщо АБ дорівнює БЦ, то звідси маємо, що трикутник АБЦ рівнобедрений. Якщо він рівнобедрений, я здесь поставлю кут 1, кут 2 і вот этот будет кут 3. То тоді кути при основі рівні, тобто кут 1 дорівнює куту 2. Так? Тепер кут 3 дорівнює куту 2. Чому? Як внутрішні різносторонні кути при БЦ паралельно АД і січній АС. Тобто кут 2 дорівнює куту 1 і дорівнює 20 градусів. Так? Значит, мы уже имеем, что угол А равен 2 умножить на 20. 40 градусів. Так? Тоді кут А плюс кут Б дорівнює 180, і тоді кут Б дорівнює 140. Да? 180 мінус 40, 140 градусів. Це рівнобічна трапеція, тому угол А дорівнює углу Д і буде 40 градусів, а угол Б, ой, а угол С дорівнює, угол С дорівнює 140 градусів. Відповідь 40, 140, снова 140 і снова 40.
Розглядаємо завдання 6.30. О точка перетину бісектрис кутів А і Б трапеції АБЦД, де АД паралельно БЦ. Доведіть, що кут АОБ 90 градусів. Так, в нас є трапеція. А. Так, АД паралельно БЦ. АД, БЦ. АБЦД. Хорошо. АД паралельно БЦ. І О точка перетину бісектрис А і Б. Добре. Так. Так. І нам нужно довести, тут буде О, що це в нас 90 градусів, так? Ну, вдано ми можемо написати так, А, Б, С, Д, трапеція, А, Б, С паралельно АД, довести, ага, бісектриси, значить, у нас АО і ОБ, це бісектриси, довести, що кут АОБ 90 градусів. Так, добре, ну, позначимо кути. Наприклад, цей 1, 2, 3, 4. Нам так буде легче об'ясняти. Так, якщо в нас, так, доведення. Якщо АО бісектриса, то кут 1 дорівнює куту 2. Так. А кут 3 дорівнює куту 4. Так, так як АО і ОБ бісектриси. Так. Теперь мы знаем, что за властивістю трапеції кут А плюс кут Б дорівнює 180 градусів. Так? Кут А – это у нас кут 1 плюс кут 2. Так? Кут Б – это кут 3 плюс кут 4. Просто заменили.
Так, но мы только что увидели, что угол 1 равен углу 2, то есть у нас получается 2 угла 2 плюс, а угол 3 равен углу 4, то есть 2 угла 3, 180. Можно двоечку вынести, будет угол 2 плюс угол 3 равно 180. Поделим все пополам, ну на 2. Угол 2 плюс угол 3 равно 90 градусов. Так, и если мы посмотрим, что в треугольнике получается, что сумма углов 2 и 3 90, значит, отсюда следует, что угол АОБ тоже 90, потому что всего в сумме углов треугольника должно быть 180 градусов. Тема номер 6.34. У рівнобічній трапеції АБЦД АД більша сторона, АД дорівнює СД і кут БАЦ дорівнює 18 градусів. АД равно СД и АБ равно СД, потому что рівнобічна трапеція. І БАЦ 18 градусів. Так. Так, дано АБЦД трапеція, АБ дорівнює СД, это значить, що вона рівнобічна, і АД дорівнює СД, це за умовою, і кут БАЦ дорівнює 18 градусів. Знайти кут А, кут Б, кут С і кут Д. Розв'язання. Так, позначимо кут САД за х градусів. Так, тут буде х. Так як трапеція рівнобічна, то кут А дорівнює куту Д. Так, и получается, что кут А у нас выглядит как х плюс 18 градусов, то тогда угол D тоже будет х плюс 18 градусов. Так, трикутник АДЦ рівнобедрений, потому что АД равно СД. Так как он равнобедренный, то углы при основании равны. Значит, кут САД равен куту АЦД и равен тоже х градусов. А сумма всех углов треугольника Да, ми можемо взяти в трикутнику АСД, да, кут САД плюс кут Д плюс кут ДСА дорівнює 180 градусов. Так, я рисунок оставлю, дано уберу, потому что было бы что, куда посмотреть. Так. І що ми маємо? Складемо рівняння х плюс х. Я вот здесь подпишу, тут тоже х, а тут х плюс 18. Так, х плюс х плюс х плюс 18 равно 180 градусов. Получаем 3х равно 180 минус 18 162. Х равен 162 поделить на 3 будет 54 градуса. Так, значит, угол САД равен 54. Но мы ищем угол А. Так, ага, угол D можем сразу найти. Это 54 плюс 18. Это будет 72 градуса. Значит, угол D равен углу А и равен 72 градуса. А угол B будет равен 180 минус 72. Это будет 108 градусов. Так. Так, и, соответственно, угол С будет тоже 108 градусов. Угу, это я уже не могу стереть. Так, відповідь 72, 108, 108, 72.